Всім привіт, друзі! З вами знову YARVEST. Сьогодні у нас двадцять другий інвестиційний випуск. Прошу вас поставити лайк, підпишіться на канал і кладіть дзвіночок, тому що для мене це важливо і буде файною мотивацією. Також знайомтеся із цим криптокотом. Це буде у мене біткоін. Тепер ми можемо починати наш криптовипуск. Зараз у нас жовтень був дуже жорстокий місяць. Я не знаю, як це описати словами, але це було дуже неприємно для багатьох людей. Тому що в жовтні десятого числа обвал стався з ста двадцяти шести тисяч доларів до ста двох тисяч доларів буквально за один день. Якщо чесно, для мене це стало великою несподіванкою і даже хорошими акціями для купівлі біткоїна і інших криптовалют. Но це в черговий раз показало те, що біткоін, ефіріум і остальні криптовалюти — це просто хиткі проєкти. Тому що у них немає цінності. Це просто код, який о, написаний людиною, і в нього є велика віра. Ну якщо немає цієї віри, то цей код просто стає безглуздим. Цей код стає просто дешевим. Друзі, зараз, як бачите, я вже помаленьку обустроююсь. Уже, як ви бачите, ліжко з грошей. І я вже помалу пробую якісь то придумувати нові концепції, вже пробую нові ідеї для відео спробувати. Але поки що ну, таке не смос. Але я все рівно прошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і кладіть дзвіночки, щоб мене це в подальшому мотивувало робити для вас краще відео. І бляха, там залишилося всього то два підписника до чотирьохсот підписників. Так що добиваємо це число і будемо йти далі. Тому що цифра триста, знаєте, така собі. <laughs> Все, давайте, удачі.